Сільвія, ми, батьки, після року зробили пам'ятник, хрест прикопали на гробу, а фото забрали додому. Чи правильно ми зробили? Ну, в принципі, правильно. Я, я по-перше, теж так раджу. Ну, тобто, хрест прикопали, мається на увазі, що коли хоронять, роблять такий дерев'яний хрест і табличку, так? І він рік потім стоїть, потім кладуть пам'ятник. І я рекомендую, щоб цей хрест не викидати, додому не брати, а прямо на гріб, лежма так поставити і просто прикопати. Зверху там, що ви там будете робити, там всякі меморіали чи що, але перед тим, як ви починаєте щось там робити, хрест знімаєте і закопуєте так. Лежма, не в сторц, ясне діло, а лежма. На один штих закопати просто і на гробі. Не треба із цвинтаря щось нести додому, бо то не ваше, то його. І фотографія. Так же само. Не треба викидати її. Лишити на цвинтарі. Знаєте, коли приносиш з цвинтарі додому ту фотографію, ну і скільки ти її будеш тримати? Потім її не викинути, ні нічого. Я би взагалі <clears throat> лишав то все на цвинтарі. А ви собі як хочете. Ну, що ви не маєте де більше якусь фотографію зробити? Я не думаю, що у вас нема більше фотографій. Тим більше ту фотографію, яку ви принесли, ви теж щось її зробили. Зробіть собі вдома фотографію спеціально, аби вам вдома була собі пам'ятка. Він живий, посміхається, файно. Зробіть. А ту, що було на цвинтарі, віднести на цвинтар. Не треба нічого з цвинтарі брати. Мене вчили, що е, <clears throat> знаєте, на цвинтарі все то не можна, ну як не можна, не бажано садити плодоносні дерева. Ну там сливки, черешні, вишні. То мені бабка казала, що Васильку, черешеньку з цвинтарі брати не треба, бо то не твоє. То для померлих. Най вони там ростуть, най вони там падають на землю, але брати не можна з цвинтаря, бо то не твоє, та земля їхня для померлих. І ми маємо до тої землі відноситися так, як для померлих. А плодоносні дерева садити на цвинтарі не треба. Ні черешні, ні сливки, ні грушки, ні яблука, тому що вони падуть, збирати їх не можна, мухи літають і там робиться трохи бардак. Тому на цвинтарі садять дерева неплодоносні, декоративні. От така думка.